Дівчатка, будьте обережні, якщо ваш коханий випив силденафіл, вона же в простонароді віагра, і в нього приток крові до статевого органу ого-го, то запам'ятайте, якщо ви знаходитеся в позі наїзниця або наїзниця задом наперед, тобто де ви саме контролюєте весь процес, то ви можете зламати хлопцеву хозяйство. Тобто це буде розрив тканей печеристого тіла. Чому це перелом називати трошки неетично, але все ж таки його так і називають. Бо печеристе тіло, воно схоже на структуру, як бджолині соти. І от коли туди кров наганяється, якщо саме чоловік контролює цей процес, то він чітко відчуває, де йому і коли може бути болісно, або якісь неприємні відчуття. Але якщо це робить жінка, то, скажімо так, чоловік може в пориві екстазу це також не відчути. І саме ця поза може зламати хозяйство. Це не я придумав, це я підслухав у одного уролога, коли він мені про це розказував, про такий випадок. Тому дивіться, краще, якщо є все ж таки віагра, то віддати контроль хлопцеві, щоб він чітко відчував. І друге, як зрозуміти, що хлопець його таки зламав? Він після цього він буде дуже синій, дуже буде йти скрізь ці поламані соти, буде витікати кров. От. Ця кров буде витікати в оточуючі тканини, це буде похоже на баклажан, такий синій, здоровенний, роздутий. Тому сразу треба звернутися до лікарні, якщо ви або ваш чоловік це побачили. Само воно не пройде. І, на жаль, якщо швидко не звернутися за допомогою, то про ерекцію можна забути. Взагалі. Тому, будь ласка, дівчата, якщо таке відбулося, хрусь, потім щось розбухає, щось іде не так, і хруст буде такий, прям, знаєте, дуже громкий, то бажано це перевірити, бо, можливо, є перелом печеристого тіла або зламаний член.